Добрий день! Тема сьогоднішньої розмови – роль моральної відповідальності представників влади на результат її діяльності. Наш вклад до перемоги та процвітання – це вибір між легким і правильним. Це зроблений кожним із нас вибір між морально відповідальними та безвідповідальними політиками, тими, кому ми надаємо право представляти наші інтереси у владних інституціях та діяти від нашого імені під час виконання державних чи місцевих справ. Наголошую на такому цікавому факті, що ці категорії громадян, яких ми обираємо народними депутатами чи депутатами місцевих рад, не є державними службовцями. І тому на них не розповсюджується посадова і професійна відповідальність, які встановлені законом України про державну службу. Діяльність народних депутатів України регламентується законом України про регламент Верховної Ради, а діяльність депутатів місцевих рад – законом України про місцеве самоврядування. Діяльність же урядовців регламентується законом України про Кабінет міністрів, а діяльність президента – законом України про президента України. Кожний із цих законів окремо визначає відповідальність високопосадовців у нашій державі, і це ускладнює контроль за їх діяльністю з боку громадянського суспільства. Але ж саме це є перевагою демократичного суспільства. І тому механізми контролю та моніторингу за їх діяльністю мали б бути чіткіше визначеною чинним законодавством і більш зрозумілою для громадян нашої держави. Адже всі мають однаково виконувати Конституцію України і бути відповідальними за її порушення. Зверніть увагу, що відповідальність буває різною – моральною, соціальною, правовою, професійною, політичною, компетенційною, юридичною. І кожна з них дійсно має бути чіткіше визначена в державі. А от щодо моральної відповідальності, то вона взагалі є базовою. Адже саме моральна відповідальність характеризується сумлінням людини, її здатністю чесно, старанно, ретельно виконувати свої обов'язки. Тому важливим є питання, чи замислюємося ми, як громадяни України, що і за наш особистий вибір також наступає відповідальність? Чи розуміємо власну відповідальність за делегування повноважень тим особам, які не дотримуються загальновизнаних цінностей та моралі? Так, у 2010 році громадяни України на виборах президента обирають людину, яка у біографії мала судимість за статтями 141 та 102 Кримінального кодексу України, незважаючи на те, що ця інформація була у багатьох відкритих джерелах, довіряючи тому, що ці судимості зняті, та не перевіряючи правильність та можливість взагалі зняття судимостей за цими статтями, українці проголосували. А чи готові були українці доручити такій людині життя фінанси та здоров'я за свою дитину та нести за свій вибір відповідальність? Впевнена, що відповідь очевидна. А чи несуть українці відповідальність за такий вибір на виборах? Відповідь можна побачити, поглянувши на дві карти України. Карта, як проходило голосування 2010 року, та карта військових дій 2024 року. Кожен раз, ідучи на вибори, ми доручаємо життя, фінанси та здоров'я України тим, кого обираємо. А ігноруючи основи моральних принципів, ставимо під удар самих себе і свої родини. Світові події показують яскраві приклади дотримання моральних принципів у владі. Так, наприклад, відставка прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, який прокоментував її так. Це бажання парламентської фракції консервативної партії. Мені особисто шкода йти з найкращої у світі роботи. Або відставка Терези Мей, прем'єр-міністерки Великої Британії у 2019 році у зв'язку з виходом Британії із Європейського Союзу. Причиною послужила втрата довіри консервативної партії до неї. Ці приклади свідчать про те, що політичні партії в демократичних державах світу є охоронцями етичних норм. Вони першими перевіряють і відбирають політичних кандидатів і діють як етичні фільтри. Підтримують вони лише таких кандидатів, а у подальшому парламентарів і політичних лідерів, які поводяться відповідно до етичних стандартів. Тому для досягнення кращих результатів у нашій державі має суттєво змінитися поведінка представників народу, народних депутатів та президента, яких ми обираємо на загальнонаціональних виборах, депутатів місцевих рад, яких ми обираємо на місцевих виборах, урядовців, яких обирає парламент. Вона має стати морально відповідальною, прозорою, підзвітною та нормативною. Зазначу ще, що у світовій практиці парламентаризму є три основні моделі регулювання поведінки членів парламенту. Перша модель передбачає створення судового або квазісудового органу, який здійснює контроль за дотриманням депутатами норм етики у їх професійній діяльності. Друга модель спирається на саморегулювання парламенту, що характеризується створенням у його структурі спеціального парламентського комітету з питань етики депутатської діяльності, який працює зі звітністю, розслідуванням та накладанням санкцій на парламентарів, підозрюваних у порушенні правил. Третя модель поєднує у собі елементи перших двох. Це незалежний спеціалізований орган, який розслідує справи та звітує перед парламентом, але санкції за їх порушення у разі виявлення накладає спеціально створений комітет парламенту.
До прикладу, у Сполучених Штатах Америки у Палаті представників відповідно до Кодексу службової поведінки посадової особи та штатні службовці зобов'язані завжди поводитись у спосіб, що відображає непідкупність палати. Інакше вони будуть позбавлені депутатського мандату. Як це сталося, наприклад, із нью-йоркським сенатором-республіканцем Джорджем Сантосом у листопаді 2023 року, коли його було увільнено до судового рішення з посади за махінації з грошима інвесторів його виборчої кампанії. У Канаді у Палаті громад міністри та парламентські секретарі зобов'язані дотримуватись кодексу з регулювання конфлікту інтересів та працевлаштування навіть після звільнення зі служби. В ньому чітко визначені етичні стандарти, засоби громадського контролю, процедура прийняття рішень, а також приватні та державні інтереси. До прикладу, всі депутати Нижньої палати, а це 338 депутатів, щотижнево подають звіти про свої витрати, які згодом висвітлюються на сайті парламенту і стають доступними для всіх громадян країни. Енциклопедичним став випадок із канадською депутаткою, яка змушена була подати у відставку через те, що дозволила собі придбати сік за $20, що у десятеро дорожче середньоринкової ціни. Її виборці обурилися таким марнотратством і відмовилися підтримувати її на виборах. У Великій Британії у Палаті громад діє кодекс поведінки членів парламенту, який визначає загальні норми громадського обов'язку, особистої поведінки та обов'язок реєструвати капіталовкладення. Цей кодекс містить загальні заборони на отримання хабарів та зловживання інформацією. Ще у 1975 році Палата громад встановила обов'язкову реєстрацію інтересів депутатів. У відповідності до цієї системи депутат зобов'язаний інформувати палату про будь-який грошовий інтерес чи інші матеріальні вигоди, які він має і про які можна подумати, бо вони впливають на його поведінку, мову та голосування в парламенті. Підкуп члена парламенту щодо його роботи в палаті вважається порушенням парламентських привілеїв. Тобто, у більшості країн розвинутої демократії діють чіткі норми регулювання службової поведінки депутатів, визначені чіткі повноваження головуючого, як відповідального за порядок у сесійній залі, встановлюються правила поведінки депутатів на пленарному засіданні, визначаються санкції недопущення до засідання за порушення правил службової поведінки. Такими санкціями є великі штрафи за кожен день існування конфлікту інтересів. Якщо член палати помічений у спекулюванні власним авторитетом, він може бути ув'язнений на 1 рік і оштрафований.
Правила поведінки депутатів у багатьох парламентах світу регулюються різними правовими актами, моральними кодексами, окремими правилами етики. Порушення цих правил впливає на імідж окремого депутата і політичної партії, яку він представляє. Отже, можна зробити наступні висновки. Україні також потрібен кодекс поведінки парламентарів, а також кодекс законів про владу, завдяки якому зміниться поведінка представників народу та підвищиться відповідальність громадян за їхній вибір. Адже громадяни України будуть чіткіше усвідомлювати, у який спосіб народ може здійснювати владу в Україні, згідно статті 5 Конституції України, де написано: народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Також необхідно реалізувати такі чотири основні чинники розробки і реформування професійних та етичних стандартів для парламентарів. Перше – боротьба з корупцією. Друге – покращення підзвітності та зміцнення довіри. Третє – професіоналізація політики. Четверте – дотримання міжнародних стандартів. Якщо не підвищимо рівень моральної відповідальності посадових осіб представницьких органів влади на всіх рівнях, державному та місцевому, то наслідки будуть катастрофічні. Кожен із нас має усвідомити, що саме він відповідальний за вибір та контроль представників влади. Кожен із нас повинен визначитись, чи готовий жити за старою системою цінностей, яка може зруйнувати досягнення, що отримані у важких боях за незалежність України у війні з Російською Федерацією, або все ж таки готовий взяти на себе відповідальність за вибір та контроль представників влади. Пам'ятаймо, у статті 5 Конституції України записано: носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Саме кожен українець несе відповідальність за діяльність чи бездіяльність влади та наслідки.